Видимих слідів насильницької смерті не виявлено, тож попередня причина смерті – це отруєння природнім газом.
двадцятиоднорічний Денис та на рік старша Олена померли, лежачи в обіймах ось на цьому малесенькому розкладаному кріслі. Гріли оселю газовим котлом. Через холод зовсім не вимикали приладу.
Я їм ще віддала на квитанцію. Прийшла квитанція, оцей долар. Я йому ще рано показала Денису цю квитанцію. Він каже, скільки нагорить, ми заплатимо.
І заплатили, щоправда, життям. Мар'яна Дупнак, Святослав Мелешкін, ен те ен.
Смертельна вакцина чи невідома хвороба? На Київщині помер трирічний хлопчик. Батьки малюка впевнені, їхній син загинув після щеплення проти поліомієліту, яке йому зробили в дитячому садочку. Тим часом чиновники запевняють, що зв'язку між вакцинацією та смертю Сашка немає. Тож, чому помер малюк, дізнавався Павло Прядко.
От так от він любив гулятися свинкою, це личко з папою, да.
Вона не може випустити з рук улюблену іграшку свого синочка. Її трирічний Сашко раптово помер просто посеред ночі.
Во-первых, крик дуже сильний, почав отак задихатися, я його Сашенька, я подумала, може не туди пішло, знаєте, як дитина рве, я йому туди пальчики, думаю, може він щас вирве. Ми його беремо так потрусить, або що там надо ето, щоб воно там опустилося, а він уже гнеться отак, як свічечка.
Налякана Олена разом із чоловіком робила синові і масаж серця, і штучне дихання, але марно. Медики, які приїхали на виклик, лише констатували смерть.
Ця дитина, я ці глаза ніколи в житті не забуду, як він умоляв і просив остаться, допомогти йому.
Батьки впевнені, їхній маленький Сашко помер від вакцини проти поліомієліту, яку йому прищепили в дитсадку на початку листопада. Олена каже, на другий день після отримання сироватки синові стало зле, і його забрали до лікарні.
У нас піднялась температура тридцять дев'ять і один. Дитина почала рвати. І нам сказали, що у нас гострий ентероколіт.
Та вже за п'ять днів хлопчика виписали абсолютно здоровим, а через два тижні дитина раптово померла. У висновках судмедекспертів йдеться про те, що маленького Сашка вбила вірусна інфекція.
Попередній діагноз наших судово-медичних експертів – це причина смерті гостра респіраторна вірусна інфекція. На першому місці стоїть, і на другому місці стоїть кардіоміопатія.
Та саме цими результатами і обурене молоде подружжя. Вони втратили єдиного сина і нині хочуть добитися правди. Олена каже, що медики підробили її підпис у документі про згоду на вакцинацію, а також результати спостереження за її сином.
Інформована згода та оцінка стану здоров'я особи або дитини одним з батьків, що я даю згоду на те, щоб йому робили цю вакцину і Подпись. Подпись я можу всім предоставити, навіть паспорт зараз принести. Це не мій підпис.
І от нуль шосте дванадцяте п'ятнадцятого року реакція відсутня.
Дитина жива і все нормально.
Дитини вже немає, а вже дванадцяте.
А у нас дитина вже е, грудним місяцем, що у нас дитина жива, здорова.
У Міністерстві охорони здоров'я вже знають про цей смертельний випадок, але запевняють, що нічого спільного між вакциною проти поліомієліту та смертю трирічного Сашка немає.
Причина смерті визначена – це гостра респіраторна вірусна інфекція, кардіоміопатія, спленомегалія, ніякого відношення до вакцини немає. Одним з можливих, дуже рідких, один на три мільйони побічних реакцій вакцини є вакциноасоційований поліомієліт, який проявляється паралічами. Час смерті дитини співпав з періодом поствакцинальний.
Поліомієліт – небезпечна інфекція, яка може зробити людину інвалідом. Вірус потрапляє в організм через органи дихання і травлення, уражає лімфатичні вузли. Там убивчі мікроби розмножуються і зрештою прориваються у кров. А коли дістаються нервової системи, уражають спинний мозок. Температура тіла підскакує до сорока, болить голова, спина, ноги, людина слабка і загальмована. Далі настає параліч, частіше ніг або обличчя. Відсьогодні в Україні розпочався другий тур додаткової вакцинації проти поліомієліту. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що після спалаху захворювання на Закарпатті це обов'язкова імунізація. У МОЗі зазначили, що щеплення зробили вже двом третинам дітей і смертельних випадків не зафіксовано. Павло Прядко, Андрій Грищенко, ен те ен.
Рейс смерті. Жахлива аварія автобуса в Росії вбила чотирьох людей, двоє з них – українці. Ще дванадцятеро наших співвітчизників із травмами у лікарні. Д Т П сталося неподалік Воронежа. Автобус, що їхав із Москви до Донецька на слизькій та засніженій дорозі, з'їхав у кювет. Більшість пасажирів – жителі Донецька. Слідчі вже з'ясували, саме негода і неуважність водія спричинили цю аварію. Скандали з поліцією Києва. Свідки зафільмували приголомшливі кадри. Таксиста, який не дотримався правил дорожнього руху, побили просто посеред дороги. Водія вдарили кулаком в обличчя. Чоловіка скрутили та так, що під час затримання шофера спали штани. Утім, своєї вини патрульні не визнають. Керівництво поліції вже з'ясовує всі обставини дорожнього інциденту.
Да ну что ты тянешь, блядь, руку сломаешь? Да я никуда не Он нарушил правила дорожнего движения.
А за правила дорожнего движения нарушение надо бить?
Никто его не бьет.
Как это? Вы, вот есть, на есть видео, как вы бьете его.
За критичне зауваження ударив ножем однокурсника. На Івано-Франківщині учень військово-спортивного ліцею зарізав приятеля. Свідки трагедії кажуть, чотирнадцятирічного нападника розлютив докір за погане прибирання. Як усе було, знають наші кореспонденти.
Криваву розправу скоєно просто на очах у дітей. В неділю ввечері ліцеїсти прибирали коридор. Раптом чотирнадцятирічний Богдан зробив зауваження дев'ятикласнику, що мив підлогу. За кілька хвилин у корпусі пролунав несамовитий крик від болю.
Ось тут сидів я, ось тут сидів цей потерпілий. І звідти набіг Новік і вдарив його ножом.
Він поприбирав, він пішов в побутову кімнату, взяв ніж, повалив його з крісла, повалив його на підлогу і наніс удар в серце. Свідомо ніж у нього був в рукаві.
Після нападу чотирнадцятирічний Павло викинув ножа і втік. Знайшли хлопця за дві години. Він ховався в родички. Приїхав вчитися на Прикарпаття з Миколаєва. Батько – правоохоронець, мати – домогосподиня. Свідки нападу шоковані різаниною. Ліцеїсти розповідають, що раніше між підлітками ніколи не виникало конфліктів. Загиблий Богдан був добрим та вихованим хлопчиком.
Він був добрий, він взагалі не міг нікого обідати, він, я не знаю, він, певно, найдобріший з взводу був, може, й з роти.
Нічого поганого в навчальному закладі не говорять і про нападника, адже інцидентів за його участі не було жодного разу.
Ліцеїст так само дев'ятого класу, нічим особливим таким не відрізняється якоюсь агресивною поведінкою. По навчанню у нього трошки слабувато, він такого середнього рівня навчання, от, але в поведінці таких особливих якихось негативних випадків не зафіксовано.
Нині підліток в ізоляторі тимчасового тримання. У жорстокому вбивстві друга вже зізнався. Втім, хлопцю призначили психіатричну експертизу.
В подальшому становить судово-психіатрична експертиза, в якому стані він діяв, але от, напевно, в якомусь збудженому стані. Образа була, незадоволений був тим, що йому зробили зауваження, йому зробив зауваження і офіцер, який чергував. Тому десь вони наклалися одне на одне, і тому це більше це було в присутності хлопців, це на один на один. І, можливо, це все в комплексі воно і спровокувало таку поведінку.
Тож, як у поліції кваліфікують злочин, поки невідомо. Триває слідство. Володимир Гарматюк, Семен Сотников, Івано-Франківщина, ен те ен.
Допоможіть врятувати дитину. одинадцятирічному Андрійку Молнару терміново потрібно пересадити хоча б одну нирку. У дитини не працюють обидва органи. Трансплантацію робитимуть у Білорусі, на неї потрібно шістдесят п'ять тисяч доларів. Таких грошей родина не має. Тож просить усіх небайдужих врятувати життя сина.
Невисокого, усміхненого і харизматичного одинадцятирічного Андрія знають чи не всі лікарі столичного Охматдиту.
Все девочки его любят. Он у нас главный жених в отделении. Вот, очень он общительный. Его улыбка просто обезоруживает. Андрей, он не, не жалуется зря. Он пожалуется только, когда ему действительно плохо.
Той весняний день дві тисячі чотирнадцятого року Олена не забуде ніколи.
Утром ми проснулися, жовті, рвота. І після цього наша життя розділилась на до і після.
У сина відмовили нирки. Одразу обидві. Більше року Андрій жив лише завдяки гемодіалізу, але кілька місяців тому хлопчику раптово стало гірше.
Раніше Андрійко був на гемодіалізі, це дуже було тяжко, постійне високе давлення. Раз в неділю дитина обов'язково попадала в реанімацію.
Часто серед ночі мені дзвонив, вже прощав зі мною, що вже так було тяжко.
Після цього сина перевели на перитоніальний діаліз. Його роблять п'ять разів на добу. Ця процедура замінює роботу нирок.
У него в животике стоит трубочка, куда мы заливаем растворы и сливаем их, и таким образом мы очищаем его организм от токсинов, которые, ну, выполняют ту работу, которую не выполняют почки.
Коли Андрій розповідає про свою хворобу, усмішка зникає з його обличчя, а очі стають дуже сумними. Хлопчик каже, що про останні півтора року свого життя йому нагадують постійний біль та шрами.
Ну, там вена шита з артерією. Коли підкалують, да, сильно болить. Вже нічого не боюсь.
Андрійкові терміново потрібна пересадка хоча б однієї нирки. Операцію робитимуть у Білорусі від нерідного донора. Близькі не підходять, адже у хлопчика генетичне захворювання. На трансплантацію потрібно шістдесят п'ять тисяч доларів. Звичайна сільська родина з Дніпропетровщини таких грошей не має. Мати постійно поряд із сином, а батько працює ветеринаром. Його зарплати ледве вистачає на їжу. Гроші потрібно назбирати якнайшвидше.
Чем дольше продолжается диализ, тем больше возникает осложнений. Это нарушение фосфорно-кальциевого обмена, это сказывается на росте ребенка, это ухудшает работу сердца, потому что тоже большая нагрузка ввиду артериальной гипертензии. И в его случае, чем раньше случится пересадка, тем лучше.
За півтора року життя в лікарняній палаті Андрій лише двічі бачив батька та рідного братика.
Каже, приїжджай швидше, я тебе люблю.
А ще Андрій сумує за улюбленим собакою Шарпеєм Бучем. Його він бачить у кожному малюнку. А поки для хлопчика найкращі друзі – іграшкові.
Це Сан Санич. Я його так назвав, тому що знизу був дуже хороший доктор.
Нині Андрійко має лише два бажання – аби йому перестав боліти живіт та повернутися додому.
Будь ласка, я вас прошу, людей, якщо є з чим, можете допомогти на пересадку нирки. Дуже треба, пожалуйста. Я додому сильно хочу, за братом скучив і за папою.
Марина Борисполець, Андрій Дзюбенко, ен те ен.
Славік.
На Вінниччині на сімнадцять років тюрми засудили вбивцю дівчини. Одесит напав на неї, забрав сімсот п'ятдесят гривень, а потім задушив. Аби приховати сліди злочину, зімітував самогубство жертви. Тіло вбитої прив'язав до дерева, нібито вона сама повісилася. Як вирахували ката, дивіться далі.
Вона не дійшла до рідної хати кількасот метрів. двадцятитрирічна Оля працювала в невеличкій крамниці в Чечельнику, мешкала з мамою. Коли ввечері донька не повернулася додому, жінка одразу відчула біду і викликала правоохоронців. Її дитину знайшли неподалік будинку вже мертвою, підвішену на дереві.
Задушив її руками, а потім інсценував її загибель шляхом самогуб-, самогубства, прив'язавши поясок, який був у неї на куртці, до гіляки дерева і на полі її таким чином і залишив.
Її донька не самогубця, була впевнена мати. Невдовзі це підтвердили її судово-медичні експерти. Дівчину задушили. Підозрюваного в жорстокому вбивстві знайшли швидко. Це раніше засуджений тридцятиоднорічний уродженець Одеської області. На Вінниччину приїхав погостювати кілька днів у родичів. На вулиці помітив самотню дівчину і вирішив її пограбувати. Повалив на землю і задушив.
Сумку не забрав, викинув. Ну, я не соображав, що мені робити.
У гаманці жертви знайшов сімсот п'ятдесят гривень. Усі одразу і прогуляв. Відтворення вбивства відбулося в день поховання Олі. Тож, аби мешканці не влаштували затриманому самосуду, вели його під посиленою охороною.
Нам сказали десять років.
десять-п'ятнадцять, від десяти до п'ятнадцяти років.
Це дуже мало за те, що він зробив. Він вийде ще хужим звірем, чим він був. А сьогодні дитини немає і не буде більше. І така дитина була золота просто, нікого комара ніколи не обідить.
Ну, він, кажуть, раніше судимий.
А що? Не один раз. Не один раз. Він і крав вічно все. І все время условно. Да. Наш милосердний суд не передбачає покарань за такі злочини.
Утім, судді вирішили надовго посадити ката до в'язниці.
Призначено покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі за пунктом шостим частиною другої статті сто п'ятнадцятої, а також приєднано покарання за раніше вчинений ним злочин та призначено остаточне покарання у вигляді сімнадцяти років позбавлення волі.
Юлія Шипунова, Олександр Миронов, Вінницька область, ен те ен.
У Москві пішов із життя Ельдар Рязанов, легендарний кінематографіст, автор улюблених мільйонами стрічок, на яких виросло не одне покоління. Іронія і життєвість історії змушує нас переглядати його кіношедеври знову і знову. Ельдара Рязанова цієї осені ушпиталювали тричі, і ось сьогодні вночі відомий режисер помер від серцевої недостатності.
Про непоправну втрату для цілої епохи кінематографа смерть Ельдара Рязанова світ дізнався не від лікарів і папараці. Не стало мого дідуся. Ось так, без зайвих слів, сповістив усіх онук відомого режисера Дмитро Троянський. І посипалися коментарі, адже пішов із життя кіногеній, який подарував глядачам більше тридцяти неймовірних картин.
Так что же такое Рязанов Эльдар? Расскажем о нем по порядку. Рязанов не молод, но он и не стар. Не любит он делать зарядку, умеет готовить салаты, омлет, гордится собой как шофером. В кино он работает множество лет, и там он слывет режиссером.
Карнавальна ніч, гусарська балада, стережись автомобіля, жорстокий романс, гараж, вокзал для двох, службовий роман та багато інших. Його стрічки про звичайні буденні речі, любов, пригоди, боротьбу з соціальною нерівністю, дружбу. Герої зрозумілі, симпатичні. Можливо, через це майже всі фільми режисера розійшлися в народ цитатами.
А меня вообще сослали в бухгалтерию. Да на тебе пахать надо.
Блискучий гумор і ядка сатира. У своїх картинах Ельдар Олександрович не заганяв себе в рамки. І це при неймовірній цензурі. Його фільм «Гараж», де колектив науково-дослідного інституту обирає щасливця, який отримує домівку для машини, назвали надто реалістичним.
Понимаете, у нас традиция. Каждый год тридцать первого декабря мы с друзьями ходим в баню.
А ось іронію долі або з легкою парою, без якої сьогодні не уявити передноворічної метушні, взагалі давати в прокат відмовилися. В стрічці суворі чиновники побачили пропаганду пияцтва. Тоді Рязанов зміг проштовхнути свою кінострічку на телебачення.
Ой, тепленькая пошла.
До речі, ця фраза імпровізація Юрія Яковлєва «просто тепла вода в павільйонах Мосфільму» явище було рідкісне. А ще цікаво, що сам Ельдар Олександрович ненавидів лазню.
В баню я не хожу, я только фильм про это снимал. Меня в детстве как-то затащили в парную, я там потерял сознание. После этого в баню я не хожу, предпочитаю душ. Я люблю плавать, читать, гулять и, к сожалению, люблю есть.
Картини Рязанова відрізнялися неповторним стилем. Тут співали на вірші класиків Цвітаєвої, Пастернака і Ахмадуліної. Режисер міг відмовити вже відомому актору знімати випускників театральних вишів. Саме його кінокамера зробила зірками Людмилу Гурченку, Ларису Гузєєву, Лію Ахеджакову, Ларису Голубкину, Світлану Немоляєву та Андрія Мягкова.
Бесчеловечная. Человечная. Бессердечная. Сердечная. Сухая. Мокрая.
Він з'являвся у своїх фільмах у епізодах, наче загравав з глядачем. Своїми успіхами і жагою до життя Ельдар Рязанов вдячній дружині Емі Абайдуліній. У фільмі «Карнавальна ніч два» вони разом виконали романс. В одному зі своїх останніх віршів геніальний кінорежисер наче прощався зі всіма.
Бывает тошно, устаешь, а тут еще и дождь зловредный, осенний безнадежный дождь. Дай бог, чтоб не был он последний.
Ельдар Олександрович працював до останнього, але здоров'я підвело. У серпні кінематографісту зробили операцію на серці. Утім, уже у вересні він знову потрапив до лікарні з інфарктом. Останні дні був у реанімації на штучній вентиляції легень. І ось цієї ночі його серце зупинилося. Життєлюбу, автору цілої плеяди неймовірних кінохітів, улюбленцю кількох поколінь було вісімдесят вісім. Олена Ткаченко, ен те ен.
Озброєні до зубів солдати, снайпери, сапери, поліція з собаками, обшуки та арешти. За неймовірних заходів безпеки проходить кліматичний саммит ООН у Парижі. Після терактів тринадцятого листопада проведення переговорів щодо змін клімату і глобального потепління взагалі ставили під сумнів. Утім, лідери провідних країн та економік світу таки з'їхалися до Парижа. Про амбітні плани політиків і прогнози екологів в матеріалі Ірини Борсук.
Ейфелева вежа зачинена для туристів, символічно майорить зеленим. Напередодні кліматичного саміту ООН її, як і раніше, посилено охороняють армійці і спецпризначенці зі зброєю. Після терактів Париж досі боїться повторення кривавого сценарію і нових атак. Тому перед кліматичним зібранням у Ле-Бурже на вулиці вивели тисячі додаткових правоохоронців. Досі на волі організатор паризьких терактів Салах Абдеслам.
Authorities are urging people to make the most of two terrorist suspects remain at large.
Втім, попри загрозу і заборону офіційних зібрань перед самітом на площі Республіки, яка віднедавна стала меморіалом пам'яті жертв батакланських терористів, парижани вийшли на акцію протесту.
Many routes around the French capital.
Екологи організували мітинг із закликом до світових лідерів вберегти планету від деструктивного впливу людей. Цунамі, лісові пожежі, землетруси, паводки й торнадо, які знищують усе живе на своєму шляху. В Арктиці тануть льодовики, збільшується озонова діра, промисловість нищить атмосферу викидами і планета просто задихається. Європу зовсім скоро можуть вкрити льодовики. Багатьом країнам загрожує голод і навіть вимирання. До дві тисячі сотого року, наприклад, непридатними для життя можуть стати країни Перської затоки і Африка. Температура повітря там сягне більше п'ятдесяти градусів за Цельсієм.
Here in Paris, uh, the governments have to respond to the ongoing climate crisis, global warming.
У нас ще є шанс вплинути на все. Тут у Парижі зібралися ті, хто може й змушені прийняти доленосні рішення.
Here in Paris, they need to have a clear decision about a long-term goal to phase out coal, oil and gas, and to enter into one hundred percent renewable energy generation by two thousand fifty.
Потрібен конкретний сценарій дій, щоб розвинені країни відмовилися, хоч і поступово від нафти, газу й вугілля, і на сто відсотків перейшли на екологічні види палива.
Хто вже терміново потребує допомоги, це Китай. Пекін занурений у токсичний смог, у столиці нічим дихати, люди надівають маски і скаржаться на кашель і задуху. Смог може провокувати астму і рак горла. Людям наполегливо радять не виходити без потреби на двір, щільно зачиняти вікна й двері. Цьогорічну зиму називають просто ядерною, адже показники забруднення повітря рекордні. Подекуди концентрація перевищує норму в двадцять разів. На другому місці після Китаю за рівнем викидів і шкоди для глобального клімату американці. Барак Обама визнає, його країна неймовірно залежна від нафти й газу. Однак США робитимуть усе, щоб зменшити обсяг шкоди. Нині Сполучені Штати розробляють масштабні програми з видобутку чистої енергії і відновлювальних джерел.
Ми повинні врятувати людей від повеней, від стихійних лих, від вимирання. Майбутнє у наших руках. Просто тут і просто зараз.
Розвинені країни світу мають затвердити спільні екологічні стандарти і стратегії сповільнення глобального потепління на зміну Кіотському протоколу. Найбільше учасники кліматичного саміту очікують заяв від Індії і Саудівської Аравії, яким змінити нафтову залежність і перейти на зелені технології вкрай складно. Триватимуть наради у Ле-Бурже до одинадцятого грудня. Ірина Борсук, ен те ен.
Він здатен витягти людей з захоплених вогнем будинків, з-під завалів споруд, під час землетрусів, вміє знешкоджувати бомби і гасити масштабні пожежі. Унікального робота змайстрували в Італії. Він може замінити і підстрахувати вогнеборців, саперів і армійців. Трансформер легко долає перешкоди, обладнаний потужною системою сканування місцевості. Важить гігант сто сімнадцять кілограмів, а заввишки два метри. Італійці доопрацьовують винахід і вже почали випуск першої лімітованої партії роботів. І від сьогодні на телеканалі ен те ен стартує прем'єра третього сезону серіалу «Елементарно». Чого очікувати цього разу від сучасного Шерлока Холмса та його напарниці Джоан Ватсон, вже знають наші кореспонденти.
Шерлок Холмс та Ватсон знову беруться до справи. У серіалі «Елементарно» персонажів Конан Дойла помістили в інше місце й в інший час. Події відбуваються нині і не на лондонській Бейкер-стріт, а в нью-йоркському Брукліні. А декому змінили стать. Тепер помічник Шерлока Джоан Ватсон – жінка.
Це було насправді ідеальне вбивство.
Тоді чому ти такий щасливий?
У третьому сезоні в серіалі з'являються кілька нових персонажів. Напарником Холмса стане акторка Кітті Вінтер.
Навіть захотілося тебе обійняти.
Це було б необдумане рішення.
У перших двох сезонах Холмс і Ватсон розслідували найзаплутаніші справи, з якими не могла впоратися поліція. Та унікальна пара детективів розпалася. Шерлок повернувся працювати в Лондон, а Ватсон залишилася в Нью-Йорку.
І що ж сталося?
Як би це не було заплутано, ми скоро дізнаємось.
Утім, Шерлок Холмс довго в Лондоні сам працювати не зміг. Він повернувся до Нью-Йорка з однієї простої причини. Холмс дуже сумував за Джоан та їхньою спільною роботою.
Чудовий ранок, щоб усвідомити, що ти потрібен людям. Час братися до роботи.
Тож у понеділок, тридцятого листопада о двадцять першій тридцять на телеканалі ен те ен не пропустіть прем'єру третього сезону серіалу «Елементарно». Марина Борисполець, Назар Міліневич, ен те ен.
Десятки мешканців Запоріжжя стали жертвами різкого перепаду напруги в електричній мережі. В одну мить люди залишилися без коштовних електроприладів. Нині постраждалі містяни шукають винних, які би компенсували збитки. То кого мають покарати, з'ясовував і наш Сергій Вендін.
Того дня у квартирі Юлії сталася локальна світлова вистава.
Это все случилось где-то в районе десяти часов вечера. А, Пошел большой перепад электроэнергии, начали мигать все лампочки резко. А потом такой небольшой, как взрыв на кухне получился.
Це шоу вогнів дуже вдарило по гаманцю жінки. В одну мить у неї вийшла з ладу побутова техніка на понад дванадцять тисяч гривень.
То, что сгоревшее. <laughs> Потом что еще? А, мульти, мультиварка, потом, э, господи, роутер, микроволновка. Я не знаю, как чудом еще уцелела у нас вся остальная техника, телевизор, холодильник. Ну, скажем так, очень приятно стало, <laughs> что хоть что-то живое осталось.
Підраховують збитки після перепаду напруги й у крамниці, що в сусідньому будинку.
У нас перегорели две кассы, четверо весов, три холодильника, модемы, акустическая система музыкальная. Нам поменяли оборудование, естественно, повезли на ремонт. Сейчас идет оценка, то есть либо это рабочее, либо это уже не рабочее будет.
Постраждалі одразу знайшли причину аварії в електричній мережі. Обірвався дріт, який веде з однієї з багатоповерхівок до трансформаторної підстанції у дворі.
Два дома вот эти, которые сгорели, они подпитаны от этой подстанции, что во дворе, и все.
У Запорізькому обленерго кажуть, що того дня дійсно була аварія, але на іншій підстанції. Там відірвався дріт заземлення, але ця пригода не має жодного стосунку до тієї трансформаторної, на яку нарікають люди. Про те, що в мешканців двох будинків згоріла побутова техніка, енергетики дізналися від журналістів. Тож обіцяють найближчим часом розібратися в ситуації.
Это разные энергообъекты, это разные трансформаторные подстанции.
Как потом э, распределяется электричество по другим подстанциям или же...
Это не связано абсолютно. То есть одни запитаны от одного, вторые запитаны от другого. Естественно, что эта ситуация в любом случае мы теперь будем заниматься. Почему теперь? Потому что от э, потребителей, от жильцов, от наших клиентов к нам никаких обращений не поступало. Теперь будем проявлять инициативу со своей стороны, пытаться выяснить, что там случилось, как случилось, по какой причине случилось.
Тим часом представники комунального підприємства обходять квартири постраждалих мешканців і складають списки пошкодженого майна.
Однозначно, я думаю, что, ну, то есть все решать это будет суд. Это не будет решать э, ни основание, ни облэнерго. Это, да- это должно быть подано в суд.
Юристи в ситуації, в якій опинилися постраждалі мешканці двох п'ятиповерхівок, радять одразу писати скарги до енергопостачального підприємства.
Необхідно добре підготуватися, звісно, до цієї справи, скласти акт, заручитися показами свідків. Якщо техніку було відремонтовано, отримати довідку про вартість ремонту і довідку від сервісного центру про те, що техніка вийшла з ладу саме з вини постачальника електричної енергії, тобто в зв'язку з перепадами напруги.
Та аби уникнути таких негараздів у майбутньому, комунальники радять встановити вдома реле напруги, яке убезпечить домашню побутову техніку від різких перепадів.
Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Запоріжжя, ен те ен.
І це всі новини на цю годину. Наступний випуск «Свідка» дивіться о двадцять третій п'ятнадцять. Побачимося.